І скажи, будь ласка, так, для чого західний світ так піднімає градус зараз? Тобто вони піднімають, кажуть, що будуть ракети давай бити. Не, ракети не будуть бити. Нащо піднімають так градус? До чого йде це?
Ну, що чимось це повинно ж закінчитися вже, розумієш?
Звичайно, в будь-якому випадку. Таке враження, що вони самі провокують війну з НАТО, поняла?
До чого веде?
Вони наче визивають їх на ринг.
Ну, тут, знаєш, тут карта динаміки, тут карта все одно, знаєш, ну, тобто ми не спимо, ми за вами спостерігаємо, show must go on, ніхто не спить, всі працюємо, розумієш? Ну, тобто проявляють свою активну позицію. Все.
Мгм.
Ну, тобто, якщо що, ми тут, ми нікуди не пішли, ми продовжуємо підтримувати. Чи дійсно вони навмисно чи навмисно вони піднімають цей градус, да? Чи навмисно, да. Але це такими якимись дрібними шматочками, дрібними вкидами. І знову ж, ти розумієш, ну, тобто воно все якесь от непевне, от воно все, як, знаєш, як багато спроб,
Да.
з різних сторін намагаємось зайти, різними інструментами намагаємось досягти мети. Ну, тобто тут ще якісь почнуться такі, знаєш, розхитування нових якихось тем, погроз, гучних заяв, але знову ж мені показують, що якось вони поговорили і спати полягали, розумієш?
Тобто сил нема, да?
Ну, тут не про сил нема, тут про не хочеться їх вкладати, тому що сила – це ж все ж таки карта фіксації, карта такої, знаєш, фокусування.
Угу.
Це коли все окреме перестає існувати, зібраність і досягання мети, ну, тобто коли потрібно зібрати всі ресурси.
Зібрано.
А тут немає цього, ну, тобто тут і з цього боку щось їм закинемо, і там щось, і там помідором десь гнилим кинемо, і там десь там паркан їм підпалимо.
Мгм.
Ну, тобто така якась, знаєш, дрібні пакості з різних проявів, і інформаційні.
Да. Да.
Тут щось, якась мова піде, можливо, вони якісь чи то нові санкції придумають проти Росії, тому що тут щось вони готують, якесь затиснення по грошах.
Да.
І, до речі, це затиснення по грошах вплине на фінансову складову в Росії. Ну, тобто, от вони щось їм готують, якусь пастку саме матеріальну, після якої Росія прям, ну, якось несмачно себе почне, да, якось їм доведеться, знаєш, їм як доведеться долати якісь нові перешкоди.
Підіжметься, да? Мгм.
Доведеться. Вони будуть їх там зі скрипом долати, але незручності їм спричинять якісь штати скоро.
Мгм. Друзі, ставимо лайк, будь ласка, вас дивиться 7 тисяч одночасно, це дуже приємно. Я радий, що ви ждете Олечку на моєму каналі, вам подобається наш дует. Ставте лайки, ставте лайки всі. Оль, тільки тобі снився сон про вибухи там, де Мурманськ, пам'ятаєш, ми говорили це дом з ефірі?
Да.
З того моменту почали ж туди летіти всі дрони міра. З України, з Фінляндії, там, і звідки ще.
Клас.
Тобто атакувати. Давай так, ну ще раз повтори той сон.
Я пам'ятаю, що це було Баренцеве море, що там щось таке сталося, величезний вибух, після чого Росія прям так з офігевшим видом, не, ну, прям з втратами, щось значне вони там втратять.
Да.
От прям щось значне, на що вони покладали якусь таку досить велику і потужну надію. Ну, тобто щось дуже там стратегічно важливе, або там якісь склади, я не знаю.
Мгм.
Ну, тобто ми ще тоді з тобою припускали, тому що я навіть приблизно не розумію, що там може знаходитись.
Да.
Ну, такої картинки немає. Але я пам'ятаю, що це точно, це якийсь такий, знаєш, от прям гриб, от як ото гриб показують від ядерного вибуху.
Ну, да. Ядерний.
Да, і отакий от приблизно мені гриб, і я знаю, що це Баренцеве море. Чому воно, я ж кажу, я ніколи про нього навіть не думала, про це Баренцеве море.
Прикольно.
Я не знала, що це Росія, отака я географічка.
Окей, тепер дивися. Це буде знищений аеродром Оленья?
Чи буде знищено аеродром Оленья? Яке цікаве питання. Чи буде знищено аеродром Оленья? Да. Туз мечів, да. Да, не завтра, не післязавтра, в великій кількості чогось. Ну, тобто це не ядерна бомба туди впаде, ні, на жаль. Там все ж таки багато чогось одночасно буде їх там знищувати. Чи буде вщент повністю, от прям без пам'яті знищено аеродром Оленья? Да, Діма, да, показують, що да. І не тільки він. Тут як три одночасно, як три...
Три точки.
Один за одним, чи вони три одночасно, знаєш, ну тобто щось буде, отаке яскраве, радісне, некровожерлива Ольга Стогнушенко каже, що ми будемо радіти, <laughs> тому що там буде знищено.
Оля, да. А давай так. І що це для Росії буде значити, це знищення цього аеродрому Оленья?
Як Росія поставиться до цього? Ну, вони втратять дуже важливе, дуже потужно те, що вони цінують, бережуть, те, що вони вкладалися, те, що для них цінно, важливо, і те, що їм би дуже-дуже не хотілося би втратити.
Угу.
Вони втратять.
Отак. Оце з твоїх останніх слів виглядає так, що західний світ, ну ти знаєш, кусками бутерброд під'їдає з Росії. Трошки там поз'їдали важливе.
Да, от ми з тобою же ж дивилися, да, що її розірвуть як тузик грілку, що ці з цього боку, тут ми, там Штати, а там же ж Китай ще там на якісь шматки претендує.
Да. Да.
Ну, тобто, і то от воно складається, те, що мені показували в 22-му році, що Росія буде, що її буде подрібнено, що вона не буде в тому складі, в якому вона знаходилась там на той момент 22-го року, що вони досить зменшиться в розмірах.
Мгм.
От дійсно зменшиться в розмірах саме оця, як вони там себе називають, Велика Росія.
Да.
От вони зменшаться, да.
Рашка. А давай так спитаємо, так, ми таке не питали ніколи. А як, що це, які наслідки для світу оця роздробленість Росії буде? Оце що їх.
Мені здається, що світ до цього і прагне. Ну, тобто.
Ну, цікаво, вони прагнуть, але ти уяви, яка це велика територія, що це величезна частина, то там буде щось нове, що це буде для світу? Як.
Так там навіть не потрібно нічого захоплювати, їх потрібно просто відокремити одне від одного, знаєш, щоб вони на республіки розваляться.
Да.
Ну, тобто там же ці Татарстани.
Да, там же є.
Да, так, що ми питаємо? Як для світу цей розвал Росії?
Та, оця роздробленість Росії, як вона буде? Чи не хуже це буде, ніж є?
Кому?
Світу, людям, я не знаю. Вони ж, це ж, не знаю хто. Не буде?
Ну, кому хуже? Ну, тобто, як це для світу? Імператриця, сімка мечів, лицар пентаклів. Норм.
Поговорили і поїхали, да, типу, сіли тут.
Норм. Ну, типа, ну, ой, Росія розпала, боже, який жаль, додай мені цукру до чаю.
О,
Ну, наприклад, знаєш, ну, от якось тут на всі іншим зайняті будуть, кожний собою, своєю землею, своєю країною, своєю родиною, своїми дітьми, своїми бажаннями, прагненнями, цілями і мріями.
да. Отак от, друзі. Це найкраще завершення нашого ефіру п'ятничного. Дай Бог мирної ночі всім. І щоб спали тихесенько, спокійнесенько. Завтра у нас новий день, радісний, щасливий, гармонічний і в радості, в любові. Олечка, дякую тобі, золотесенька.
І я тобі, Дімочка, дуже дякую.
Я...
Я дякую всім нашим глядачам за цікаві питання. Дійсно, от я чому люблю до тебе ходити, тому що ти задаєш цікаві питання, які і мені цікаві, і людям цікаві.
Мгм.
Тому така кількість людей приходять до тебе на канал, і ти молодець, і роби це далі, і дізнавайся щось нове, цікаве, і ми з задоволенням будемо розглядати всі твої питання.
Дякую, Олечка. Дякую всім вам, дорогесенькі. Люблю вас всіх, обіймаю. Олечка, обіймаю тебе. До зустрічі скоро.
Всім класних, тихих, яскравих, приємних вихідних. Всіх обняла, всім па-па.
І вам також.
Тихої ночі нам.
Па-па.